Пропонуємо до вашої уваги будинок у місті Славутич Київської області. Варіант, що поєднує зручну локацію, просторий двір, капітальну будівлю з потенціалом для розширення та приємну ціну. Будинок зведений у вісімдесят дев'ятому році, має плитні стіни, утеплений зовні пінопластом, пофарбований, а також повністю перекритий сучасною металочерепицею. Це дозволило суттєво покращити енергоефективність будівлі. Загальна площа становить дев'яносто дев'ять квадратних метрів, а розташований він на просторій приватизованій ділянці площею двадцять п'ять соток. Всередині будинку просторе, світле планування. Дві кімнати, кухня, коридор повністю житлові, затишні, з базовим ремонтом і придатні до заселення. Ще одна кімната та кладова в хорошому стані, але можуть бути адаптовані під додаткові спальні або дитячу. Є передбачене місце для ванної кімнати з санвузлом. Наразі вони не облаштовані, але підведення дозволяє зробити це без зайвих труднощів. Опалення у будинку пічне, система робоча, тепло тримається добре. Проведене електропостачання з напругою триста вісімдесят, є можливість встановити електричний котел, якщо ви хочете змінити тип опалення або мати комбіновану систему. Окремої уваги заслуговує мансардне приміщення, воно повноцінне за площею і висотою, з гарним доступом і може бути переобладнане під ще одну житлову зону. Конструктивно все продумано наперед. Ділянка доглянута, територія частково огороджена, є простір для будівництва господарських споруд, ростуть молоді фруктові дерева, які вже дають урожай. Ділянка має хороший ґрунт, поряд проживають сусіди, район тихий і зелений, навколо чисте повітря, хороше сусідство та відносно спокійна атмосфера. Славутич є містом обласного значення, з усім необхідним для комфортного життя. Тут працюють школи, дитячі садки, лікарні, магазини, ринки, банки, поштові та адміністративні відділення. Місто має гарне транспортне сполучення з Києвом і Черніговом, регулярно ходять маршрутки, є залізничне сполучення. Ціна будинку шість тисяч дев'ятсот доларів, можливий торг після перегляду. Документи готові до продажу. Це гарний варіант для тих, хто шукає будинок за містом з великим подвір'ям, можливістю відразу жити і поступово доводити простір до ідеального стану під себе.